І співзалежність – це в обидві боки. Тобто обидві людини, вони якось притягнулися на травми один одного, і вони через ці травми стали співзалежними. Я залежу від тебе, ти залежиш від мене. І там же цей танок співзалежності відбувається по-різному. Хтось домінує, хтось жертва постійно скаржиться. Хтось це як італійська сім'я, де вони постійно сваряться, і вони змінюють ролі. То я агресор, тут жертва, то він жертва, він агресор, я жертва. І це постійно це емоційний цей накал. Іноді це буває там вже там дуже складно там із наркотиками, з алкогольною залежністю, з іншими жінками, чоловіками. Вони постійно розходяться, сходяться. Ну, тобто, перша така, можливо сказати, ознака – це коли дуже емоційний накал. Тобто люди не живуть кожен своє наповнене життя, тобто є робота, діти, там якісь хобі, і тут є робота, діти, хобі, якісь загальні речі. Ні. Дуже багато в цих стосунках займає саме напруга. Тобто ці стосунки, вони побудовані на напрузі.